Я швиденько встиг закінчити свого пуделька і я вам скажу. Я вам скажу, що вже замовник є. Замовник до мене вже подзвонив, скоро буду продавати. Буду заробляти гроші, тому, дівчата, скоріш всього, завтра на роботу не вийду. Тримайте.
Ти завтра на роботу не виходиш. А ми вийдемо, тому що ми заходимо в студію кожного дня, щоб розповідати щось цікаве. І сьогодні я вам скажу, що а, ми продовжуємо свій конкурс від студії а, «Ранку на Поділлі» і студії «Фотоцентр». А для цього що?
Дві студії. Дві студії.
Конкурс для наших закоханих.
Дві студії. А, конкурс для закоханих до чотирнадцятого лютого. А, ви можете надсилати нам свої фотографії до групи ВКонтакті і стати переможцями. Але перед тим, як ви стаєте переможцями, кожного дня ми розказуємо про пару. А, сьогодні до нас прийшло ще три фотографії. А, перша це е, так і підписано Дмитрик Дмитрик. А, вони розповідають про те, що вони вже знайомі шість років, познайомилися вони ще в школі. А, мають надію, що надалі будуть дарувати одне одному а, кохання. Отак от вони підписали свою історію кохання.
Ще одна історія кохання нам її надіслала Анастасія Левчук разом з фото з її коханим. І вона розповідає, що вони знайомі усе своє життя, завжди були сусідами, і вона ніколи не могла подумати, що вони будуть зустрічатись. На, е, наразі їхнім відносинам вже два роки. Разом відпочивали в одній компанії, і після одного з вечорів з'явилась симпатія. Потім він пішов в армію, вона чекала, а тепер вони вже нерозлучні.
Отак от. Наступна історія прийшла від хлопця а, з підписом Серж е, Дрозд. Після, він розповідає, що після нашої першої зустрічі в нас залишились дуже теплі спогади одне про одного. Пройшло чотири місяці від нашої зустрічі, і ми майже а, забули одне про одного, але потім отримали запрошення відсвяткувати Івана Купала, яке було сьомого липня, в компанії друзів, де вони і зустрілися знову. І от восьмого липня після... А, а,
Після.
Після...
Пропустимо після чого?
Після, тут треба пропустити після чого.
Після...
Е, і от пізніше вони почали зустрічатись. От, а він, він знав.
Насправді, до речі, ця фотографія вже має шістсот з гаком лайків.
Да, а, цей хлопець хотів зробити їй сюрприз, і одного дня вони поїхали в тунель кохання, де от вони сфотографувалися. Е, зараз у них от восьмого лютого вже було сім місяців, як вони зустрічаються. Е, і тому вони планують виграти наш подарунок і чотирнадцятого лютого відсвяткувати свою а, таку вже вісім, да, сім місяців, і там декілька днів в них вже буде чотирнадцятого лютого.
Ян, а от до Дня закоханих, я впевнена, що у вас зараз дуже багато замовлень. Що здебільшого замовляють? І кого більше? Хлопці більше замовляють подарунків, чи все-таки дівчата?
Ну, можно сказать, что на равных, потому что все хотят удивить друг друга, заказывают и букеты, и какие-то вот такого человечка, которому мы щас доделываем.
Угу. А купідончики от таких?
То есть купидончиков, да. Ну, чаще всего цветы, потому что хочется удивить.
От, дивіться, я
А ось такі пляшки.
Одна.
подарую, я подарую, вибач, Аленчик, я подарую, до прикладу, букет.
Да.
Скільки він буде стояти?
Э, эти шары
Більше, ніж е, природні квіти натуральні, чи ні?
намного больше.
Так?
Да, они стоят, если, в общем-то, к ним вот их не мучить, они будут стоять долго. Тем более, э,
Тобто кульки не люблять дітей і домашніх улюбленців.
домашних животных, да, они не любят. В общем-то, ш-, шары, они настолько капризные, они не любят воздух, они не любят солнце, они не любят дождь. Ну, вот прямые солнечные лучи для них очень печальное состояние. Но в комнатах дома они живут, э, как домашние, ну, растения, они тоже расцветают.
Тільки поливати не треба, так?
Да, да, д-, минимум ухода.
Угу.
Вот такой букетик можно.
Ну, для оригінальних людей. Воу! У нас же ще один букет є.
Ще один, бачиш, букет? Тільки вже з ромашок. Ну, а взагалі у нас ще от ти принесла свої роботи, отакі в нас.
Краса. Заквічений, дивись, як він заквічений.
Угу. Роботи, які от у нас на столі. Це бокали, картина е- і е, пляшка шампанського.
Антон, а дай пляшку шампанського, тобі легше дістатись туди.
Це те, що тебе зацікавило найбільше?
І три бокали.
Да, і, і, будь ласка, наші весільні бокали. Одразу ж.
Келихи. Бокали, будеш в Москві виходити заміж. На, тримай. Бокал.
Скільки часу йде ось
Можно это сдвинуть.
Це пофарбовано, так?
Да, это декор, здесь идет декупаж,
для того, щоб ось.
Угу.
Угу.
Це через серветочку, наскільки я знаю, так?
специальная техника. Да, да, да,
На, тобі твій, мені мій.
Декупаж робиться.
да.
У нас Вікторія Залеська, схожа, колись робила.
А мій? А нам гостям?
А
Тоже?
Ей, а ви тоді будете свідками.
гостям просто бокалы.
О!
Ой, тоді мені з квіточками.
Дивіться, яка пара.
Это, это все из,
І оркестр. Оркестр грай. Тримай.
это все из страз Сваровски. То есть это настоящие австрийские стразы.
Я ще отак свій сюди. Як свідка.
Фантастика.
Що...
Вот, не знаю, передается ли блеск, но дум-, надеюсь, что передается. То есть
Круто.
Дуже гарно.
Це той момент, коли розумієш, знаєш, от в мене є друг, він постійно каже, по-багатому. От <laughs> це той момент, коли дійсно
<laughs>
Ні, а от я чула про те, що Сваровськими можна обклеювати навіть в автівці всередині
воно виглядає.
Да, да, да.
все і ззовні автівки. Ти, ви теж таким займаєтесь?
И телефоны. Ну, это, конечно, не, не по карману каждому человеку, но когда очень любишь свою машину и
Угу.
Але є у вас такий досвід?
хочешь ее...
Оформлювали комусь автівку?
А, машины нет, в основном телефоны, компьютеры, то есть вот какие-то пока мини, мини-заказы <laughs> есть, но вот как картины, например, можно заказать любую картинку, и вот
А
А ви
эта картина.
портрети робите?
можете навіть портрети, так, чиїсь
Антон, Антон, а
Можно, можно.
створювати?
можна тобі зам...
Що?
А, в, в нас от залишається вже хвилина до кліпа, а, того, ну, напевно, хочеться взагалі подякувати сьогоднішній.
Угу. По-перше, подякувати за те, що завітали сьогодні. В нас це дійсно ексклюзивний такий ефір, такого не було. І я дуже радий, що нарешті це сталося. Нарешті ми вичепили між, міжфестивальний час вас до нас в студію. Дякую дівчатам за те, що були сьогодні з нами і створили всі ці дива. Людинка вже майже готова. Чи вже готова?
Вже
Вже готово.
Вже готова.
готово.
Тобто за одну годину, за одну годину в нас створилося, по-перше, букет
Давайте ще покажемо людинку.
Ай, яка людинка!
і вазочка.
По-друге, інший букет з ромахами. І отакий дружаня, якого ми назвемо Льошка. Правда, схожий?
Схожий.
Схожий.
На Льошку.
Схожий на нашого Олексія. Льошка сьогодні теж а, був з нами протягом ефіру, створювався разом з нами.
Ми вам дуже вдячні, було просто дуже класно, захоплююче.
Нагадаємо, що в нас сьогодні в студії була арт-студія «Эльф», місто Красилів, але насправді ж міжнародна організація арт-студія «Эльф», яка базується в місті Красилів. Яна Савицька – це єдина в Україні сі бі ей, тобто ліцензована арт-дизайнер.
І є сьо- І сьогодні
Художник воздушных шаров.
Так.
також на студії були Оксана, Наталя і Лена. А от такий в нас вийшов, е, можна сказати, такий фантастичний кульковий ефір. А далі не менш фантастична і кулькова пісня від е, е, Йолки.
Йолки!